Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Нещодавно голова бюджетного комітету Данило Гетманцев визнав абсурд чинного законодавства України. А це прожитковий мінімум. Ну, ось таке питання до всіх вас. Чи змогли би ви прожити на дві тисячі дев'ятсот гривень на місяць? Чи ні? А якщо вам дали б куртку і сказали, це тобі куртка, але будеш користуватися оцією курткою три роки. Це не смішно, а це реальність, бо саме Данило Гетманцев нагадав про абсурдність чинного прожиткового мінімуму. І саме на нього, на цей прожитковий мінімум, держава спирається, коли розраховує мінімальні пенсії, стипендії, доплати і інші інші соціальні стандарти. І Данило Гетманцев дуже чітко сказав, підлітку одна куртка на три роки, а жінці дві сукні на сім років. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо з'ясовувати, що ж стоїть за словами Гетманцева, що він цим хотів сказати, який має бути оцей прожитковий мінімум і чому держава занищує оці цифри. І ось питання, що наголосив Гетманцев, про що він казав? А він сказав дуже просто. Мінімальна пенсія має бути чотири тисячі гривень, а середня пенсія тринадцять тисяч, але ми не потягнемо цю пенсію. Ви розумієте, я не знаю, чому він спирається на цифру чотири тисячі гривень. Бо якщо брати зараз мінімальну пенсію, то зараз вона становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. А він, мабуть, трошки завищив цю цифру. І на фоні оцієї пенсії, яка є зараз, чотири тисячі виглядає якось по-іншому. Якось покраще. Він таким чином, мабуть, хоче показати, що він же бореться, хоче ж поліпшити умови життя людей. А з іншого боку, вони приймають такі закони, оцей прожитковий мінімум, від якого залежать оці мінімальні пенсії. Тобто маніпуляція відбувається. Маніпуляція перед народом, показати свою діяльність, показати свою турботу. А насправді все ж по-іншому. Занижують відповідності до норм і виходять отакі цифри, на які прожити не можна. Він визнав, що чинний прожитковий мінімум – це фікція. Вперше представник влади прямо називає умовною одну з базових цифр соціального захисту.
Він розуміє, що ну, не можна ж так, отаке приймати. Не можна на такі цифри жити. А з іншого погляду, вони чітко це приймають. Що ж таке прожитковий мінімум і чому він важливий? Прожитковий мінімум – це базовий рівень доходу, необхідний для забезпечення фізичного виживання людини. А це харчування, одяг, комунальні послуги, транспорт, ліки, гігієна, базова освіта. В Україні, в Україні ця цифра офіційно становить дві тисячі дев'ятсот гривень. Але влада сама визнає, вона умовна і не має нічого спільного з реальністю. Тобто вони визнають це, показують свою турботу і що вони піклуються про український народ. А як це працює в Європі? У країнах ЄС, наприклад, у Німеччині, діє поняття як соціальний мінімум. Він регулярно переглядається незалежними інституціями і він враховує детальну вартість споживчого кошика, а це їжа, одяг, комуналка, транспорт, дозвілля, медичні витрати. І середній прожитковий мінімум для комфортного життя однієї людини в Німеччині становить близько від півтори до двох з половиною тисяч євро на місяць, включає оренду, харчування, транспорт і, відповідно, медичне страхування. У дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум у Польщі становить тисяча десять злотих на одну особу після сплати податків та вісімсот двадцять три злотих на кожного члена сім'ї. А в Україні одна куртка на три роки. Можете порівняти підхід і взагалі сприйняття прожиткового мінімуму, оцих прожиткових стандартів. Така політика не помилка, вони не помиляються. Це навмисна стратегія. Штучно занижувати оці цифри, щоб платити менші пенсії, стипендії, соціальної допомоги. Вони це роблять навмисно, щоб менше платити. А потім розповідати, як Гетманцев, що це фікція, це абсурд. На такі цифри не можна жити. Ось в чому полягає їхня політика.
От можете уявити, що є підліток у середньостатистичній українській сім'ї. І, відповідно, держава каже цьому підлітку: тобі потрібна одна куртка на три роки. Не зношена куртка, не по сезону, тільки одна. І цією курткою ти будеш користуватися три роки. А жінці передбачено дві сукні на сім років. Тільки дві. Це не жарт, це офіційно закладено в прожитковий мінімум. Тобто одна сукня, одна тільки сукня на три з половиною роки. На весілля, на похорон, на офіс, на літній сезон, на зимній сезон. На будь, на будь-що, тільки одна. Одна сукня на всі випадки життя. Ось як держава вирішила. Для чоловіків двоє трусів на рік. Тільки двоє. І ви не ослухалися. Це офіційна норма. Ось такі норми діють. А також є норми по іншим моментам. Ліки, їжа, оздоровлення і інше, інше, інше. А тепер головне. Ці так звані норми не просто ганебні ці норми. Вони юридична основа, на якій будуються соціальні виплати. І ось від цього і з'являються оці соціальні виплати. Якщо в законі написано, що людині вистачає двох суконь на сім років, значить більше і не треба платити. Все. От дві сукні і все. Оцей прожитковий мінімум, він забезпечить тобі дві сукні на сім років. А який же має бути реальний прожитковий мінімум? За оцінками експертів, ця цифра понад від десяти до дванадцяти тисяч гривень. Але й цього не вистачить для нормального життя. Якщо врахувати оренду, лікування, інфляцію. Цифра чотири тисячі гривень, про що наголосив Гетманцев, це мінімальну пенсію, він так каже, яка має взагалі бути. Це вже компроміс на межі виживання, тобто ну не можна вже нижче платити. От чотири тисячі гривень пенсія, людина ще виживе, вона проживе якось, щось буде у неї, але чотири тисячі. Але не менше, тільки чотири.
І чому влада це не змінює? Бо знижений мінімум оцей, він зручний для маніпуляцій. Можна маніпулювати з одного боку і з іншого боку. Тобто приймати одне, а казати зовсім про інше. Якщо визнають справжню цифру, справжню, яка вона має бути, доведеться платити більше пенсіонерам, а це пенсії, студентам стипендії, малозабезпеченим допомогу. Більше, але вони це не роблять. Вони навпаки занижуються. І це політика свідомого зубожіння. Ось яка політика відбувається в Україні. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ми сьогодні казали про цей прожитковий мінімум. Ставайте нашими підписниками обов'язково, бо на цьому каналі ми кажемо про дуже важливі речі, правдиві речі, які ви маєте знати. Всім вам дякую і до нових зустрічей.